Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Бій з тінями три. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ця гра вже запустилась пошвидше, ми вчора ще дані, які завантажились, але сьогодні буквально за дві хвилини запустилась. Все одно це як-то довго, але нічого не поробиш, все одно скоріше, пацани. Тому це вже не мінус, можна сказати, вже мінуса вообще в цій грі нема, бо то що це був вчора один мінус, а так то нема. Ну ладно, погнали сьогодні вигравати. Сьогодні ж наша ціль, знову ж таки, так як в попередній серії, затащити катки і ні одну, ні одну не злити. Погнали. Зараз ми тут зробимо цю штучку, знімемо безплатно, все окей. Ага, її треба розпиляти на сорок частей. Розпиляли, тепер, пацани, забираємо тут якісь карточки. Ну, це не цікаво. Коротше, вже зараз заходимо в бій. Так, ну тут, да. Сьогодні, я ж кажу, три, три каточки затащимо і постараємось безпроіграшно. З кожним раундом все більше і більше апаємо. У нас двісті три оцих ігрових валют і монет тисяча чотириста п'ятдесят три. Здається, мало, але все одно, як для того, що я в день, ну, як для того, що це, типа, тут важко заробляти, можна сказати, то це ніфіга не мало. Так, ладно, зараз заходимо на от сюди, як зайти, нажимаємо на карту. Далі нажимаємо сюди, і тут буде кнопочка бой продовжить. Ще продовжить. Ну, це чисто для тих, хто не знає. Бой. Ну все, пацани, ви готові? Хто не готовий, готовтесь, хто готовий, молодці. Все, повторюю, обов'язково клікніть на лайкос, щоб я ні разу не програв. Все. Зараз бій починається через три, два, один. Начали. Давай, обана. Він мене одразу перекидує. Ого, якийсь це що у нас? Ден, Ден Рао. Ого. Від який в нього меч. Ого, та він ним розрубає. Все, він мене накидує. Він мене накидує. Ага, ну все, мені це надоїло. Е! Ні, ну все, мені це надоїло. Не сьогодні, чел. На. Обана. Так, а ми до нього. Оба, оба, обана. Ха-ха. На. В голову він мені дав. Обана. На. На. Погнали його накидати. Ух ти, блін. Та ні, без суперсили. Оба. І тут його добиваємо в цьому куточку. Е-е-е. Обана. Ні, без суперсили пробуємо його накидати. Давай, давай, давай його, давай. Обана, а ні, суперсилою. Окей, його. Все, не даємо йому, просто не даємо йому вставати зараз. Давай, обана. Давай, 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 пішло, пішла жара, пішла.
Блін, мене мало хп. Ні, цей раунд, мені здається, він вже затащить, навіть слово не буду давати. Ні. Ось все, він мене накидав. Дивіться, він ще сказав ха, він ще типа насміхається. Ну все, друже, хана тобі в другому раунді. Все, пацани, одразу стартує зараз другий раунд, і йому тут хана. Я ще не дуже на нього розізлився, але коли він ха, типа, пустив, то все. На, на. Більше ти мене не будеш брати. Хія! На, сказав. Куда ти? Та ну, невже він не вірить? Суперсила? Е. Ага, на раз тут фіги є. Раз на раунд. Обана, а ми б'ємо, б'ємо, б'ємо. На. Отако. Отако, пацани, просто ногами і руками, як це тільки нам можна. На. Оба. Лежати, я сказав. Не даємо йому ні сати, нічого робити. На. Ах ти. Він відбиває мої удари. Диви, диви, диви. Давай його. Все перекидує. Та ну ні, ні, не повинен затащити. Не повинен. А це вже реально гідний супротивник, пацани, я вам скажу. Ну, все одно пробуємо, пробуємо йому ще щось робити. Пробуємо, ми не здаємось ні в якому випадку. Двой. Та бий, він тупо раніше мене встигає. На. Я програв! Я програв. Ну, нічого, пацани, зараз ще раз будемо. Щоб я ні одного раунду не виграв, такого не буде. Третій? А чо? А, третій, типу, рішаючий, чи що? Не знаю, на що, бо завжди ж по два. Ну ладно. А, може завжди так по три. Та що таке? Та ти надоїв, чел. Ну все, іди-ка сюди. Та... Та що це таке? Відвали! Відвали, я сказав. М-м-м. На. Стаємо зразу. Тепер суперсила, давай, давай, давай. Пішла. Пішла жара, пацани. Пішла жара. Обана. У, ого. Я переведу імператор на тебе. Це ще що за... На. Вау. Він суперсилами, читами. Криса, ну ладно, на. На. Я програв. Поражение. Ладно, погнали ще раз, пацани. Три каточки, походу, не буде, але зараз де цю будемо перезаходити, пацани. Він тупо, тупо реально криса. Він суперсили по декілька раз е, использував. Ну ладно. Я то вмію поражати, визнавати помилки і програші. Тому нічого страшного не було. Програли, зараз будемо відіграватися на карту. Нажимаємо на цього чорта і в бой, пацани. Мені це просто я не дам, щоб не уніжала якась тряпка. Якийсь сенсей довбаний. Ні. Так не буде. Погнали, раунд перший.
Дин Рао, ага. І нібито друга маска в нього. На, все, куди вже? Сходу хоч мене бити? На. Сходу, пацани, починаємо рулити ми. Бачите, що ми йому творимо? На. На. Ага, він теж вже нехиленький такий. На. На. Впереді ще три раунди, пацани. Два по нього цього. Куда ти? На кого ти? На суперсилу хоч? Давай. Таку. І используй свою суперсилу, і нічого тобі більше не поможе. На. Що таке? Він, він відбиває удари. Ого. Я приведу тебе, император, к победе. Пішло жажо. Ну, пацани, окей, тоді я не хотів. Бачить Бог, я цього не хотів. Ну, у мене теж є суперсили лежати. Обана. Підходимо і. На. Він мене накидав. Та ну. Та ну нафіг. Ні, не може такого бути. Алло, другий раунд. Ні, пацани, все, збираємося добре зараз тако. Як мені позручно. Збираємося і. На, на, на. Може, мені треба меч поміняти, в нього якийсь, не знаю, якийсь як то. Обана, мачета якась. Якісь, не знаю, це м'ясо рублять свинею, що ли. Це якийсь не меч, це якесь дике що. Обана. Давай такую. Таку. І давай. Обана. Та ну, що, ще є хтось, хтось сильніший за мене тут? Ну. Та в нього тупо, не знаю, йому дуже-дуже повільно урон наносити, ладно, го. Та в яку голову? На. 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 Та ну, він мене накидає? Ні, все, ні. Все. А другий раунд я програв. Ой, пацани. Наривається третій раунд пона. Та я вже не затащу, напевно, було, що буде ще четвертий. Хіба якщо я зараз виграю, буде ще четвертий, може, не знаю. Давай його. Та ти задовбав! Буду ще за кадром тренуватися. Якщо я його виграю і вже в наступній серії ми будемо грати з кимось другим, то сорян. Просто я дуже, він вже мене збісив, що навіть можу не на відео грати з ним. Ну, та ігра мені цікава. От як пельмені, я колись пельменя не міг пройти, а зараз от, оцю Дінрау. На, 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 в мене теж є суперсила, не забувайте. На, на, на. Куда? На, сказав. Обана. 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 Давай, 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 оба. Ух ты, блин. Накидує. Я приведу империю к победе. То, все, пора силу, пора силу, пора силу.
Я здох. Поражение. Ладно, пацани, сорі, що може вас підвів. Хотів виграти, в итоге програв. Ну я не засмучуюсь, в наступній серії будемо накидувати. Я на пельменя теж дві сили. Два відео на- накиду, накидав. І так само на зомбі з, бій з босом, коли був, пам'ятаєте? Ну ладно. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. В будь-якому випадку було цікаво. Е, Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока. Пока.